Дрогобицьку сіль хочуть внести до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Її виготовляють на найстарішому підприємстві держави – Дрогобицькому солевиварювальному заводі. Сіль також використовують у брендуванні міста. Символіка є на гербі та зображена в експонатах вуличного музею. Працівники міського управління культури зібрали відповідний пакет документів на внесення дрогобицької солі до переліку культурної нематеріальної спадщини України. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією головна спеціалістка охорони культурної спадщини управління культури та розвитку туризму Дрогобицької міської ради Галина Луцька. Пані Галино, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Галино, яку цінність має дрогобицька сіль? Чому вона заслуговує стати частиною переліку нематеріальної культурної спадщини України, на вашу думку?
Ну, дрогобицька сіль видобувається на одному із старі... найстаріших підприємств міста Дрогобича і не тільки, це, можна сказати, України. І тут є особлива традиція, технологія виготовлення дрогобицької солі. І вона заслуговує дійсності тим, що має дуже цінні якості, вона дуже смачна. І ну, ми, дрогобичани, дуже шануємо нашу сіль і завжди використовуємо тільки дрогобицьку сіль у, виготов... у приготуванні страв.
Що змінює ось цей, ось цей факт внесення до переліку нематеріальної культурної спадщини?
Чути мене?
Як це може вплинути на ту ж дрогобицьку сіль, на обсяги її видобування, на вашу думку?
Ну, ми думаємо, що, з промо... що це буде промоцією нашого міста і нашого Галицького краю. І крім того всього, що е, українці більше споживатимуть дрогобицьку сіль, е, яку, яку можна використовувати і в консервуванні, і крім того всього, що можна буде е, більше цікавитися її технологією виробництва.
Чим особлива ця технологія виробництва, розкажіть, будь ласка.
Особливість полягає в тому, що вона виготовляється методом випарювання. Тобто є соляна ропа, яка випаровується, і тоді вже у панвах, значить, дозріває ця сіль. І крім того всього, додається до неї йод, вона є тоді поживнішою, ну і в лікувальних цілях також використовується.
Наскільки зараз е, цей об'єкт, е, видобувний, солевидобувний е, завод, солевиварювальний, перепрошую, завод, є е, об'єктом приваблювання туристів? Наскільки багато людей зараз цікавляться цією темою загалом?
Ну, вигріб солі проводиться три рази за зміну. І приблизна норма випарювання солі із однієї панви є пів тони на добу. Тобто це можна помножити собі на доби і тоді вийти на загальний обсяг солі. А кількість туристів збільшується, крім того всього, тому що е, сільзавод, на якому виготовляється дрогобицька сіль, є у найстарішій частині міста Дрогобича. Поряд із ним є такі об'єкти, як церква, дерев'яна церква, е, об'єкт культурної спадщини ЮНЕСКО, церква Святого Юра, це перлина е, Галицького краю, і дерев'яна церква Воздвиження Чесного Хреста. Відповідно, ця локація е, дуже приваблює туриста, і турист іде е, із задоволенням подивитися на процес виготовлення дрогобицької солі, і тут же ж іде стежина до церкви Святого Юра і до церкви Воздвиження Чесного Хреста. Це є так званий старо, стародавній район Зваричі у міста Дрогобичі.
Пані Галино, щиро дякуємо вам за вашу розповідь. Це була Галина Луцька, головна спеціалістка охорони культурної спадщини Управління культури та розвитку туризму Дрогобицької міської ради. Нагадаю, що ми говоримо про дрогобицьку сіль, яку хочуть внести до переліку нематеріальної культурної спадщини України. І ось
Зараз на прямому зв'язку з нашою студією Олег Петренко, керівник солевиварювального заводу в Дрогобичі. Пане Олеже, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
доброго дня. Пане Олеже, чи чуєте?
Пане Олеже, чи чуєте нас?
Так, чую.
Пане Олеже, розкажіть, які очікування, які сподівання, як повинен вплинути на роботу підприємства той факт, що дрогобицьку сіль хочуть, збираються внести до переліку нематеріальної культурної спадщини України?
Ну, почнемо е, з того, що це збільшить популяризацію дрогобицької солі, тому що про дрогобицьку солеварню як туристичний е, вже в Україні дуже багато відомо. Е, типу, тут приїжджають з різних е, регіонів нашої держави. До повномасштабного вторгнення і до пандемії тут приїжджало дуже багато туристів-іноземців. Е, і тому е, про туристичний об'єкт знають багато. Однак про дрогобицьку сіль е, як продукт, е, найкращий продукт в Україні, е, скажімо так, інформації недостатньо, тому що в нас не такі великі об'єми е, для реалізації цього продукту по всій території України. Е, тому е, це якраз внесення в нематеріальну спадщину е, дозволить розказати про наш продукт, про його створення, як він чому він найкращий і чому е, необхідно, щоб його знали в цілій Україні.
Пане Олеже, на сайті заводу розповідають, що перша писемна згадка про Дрогобицьку соливарню збереглася ще із тисяча триста дев'яностого року, і відтоді технологія виготовлення солі практично не змінилася. Ми вже трішки говорили про саму технологію виготовлення солі, але хочемо, напевно, більше у вас, як у учасника цього процесу, запитати, чим же ж така унікальна ця технологія.
Технологія дійсно в зв'язку з різними виробничими процесами відновилась так, як було практично тисячу років тому. Тому перша згадка про дрогобицьку сіль датується тисяча триста дев'яностого року, однак сама дрогобицька сіль була і до цього року. Ми нещодавно почали реєстрацію торгової марки, і нам потрібно було для експертизи надати докази того, що дійсно перша згадка датується тисяча триста дев'яностим роком. І ми підтвердили ці дані, і вже при реєстрації торгової марки «Дрогобицька соливарня» буде вказано якраз цей рік. Чому так відбулося, чому ми повернулися до такого давнього методу виробництва? Ну, скажімо так, були певні проблеми на підприємстві, тому що колись виварювали за допомогою газу, однак зараз нас не підведено і наше виробництво не передбачає використання газу. Хоча це і надає якраз цьому продукту такої унікальності, крафтовості, і тим він позиціонується як один з найкращих продуктів в Україні.
Пане Олеже, а от якщо говорити про об'єми того, скільки виготовляєте солі, то про які цифри говоримо?
Коли я прийшов керівником, це в дві тисячі двадцятому році йшлося про близько п'ятнадцяти тонн в місяць, зараз маємо цифру близько п'ятдесяти семи тонн е, солі. Однак є можливості е, збільшення виробництва цього продукту, тому що в нас використовується для виробництва ропа. Е, ропи є набагато більше. Якщо по максимуму врахувати, ропи є близько на чотириста п'ятдесят тонн в місяць. Е, однак, е, чим більше ми виготовляємо солі, тим більше відповідної затрат йде, тому що е, ми використовуємо як паливо деревину, і ці процеси займають додаткових витрат. Тому чи є необхідність збільшувати там до максимального об'єму виробництва солі, важко сказати, такими способами, як є. Я завжди говорю, що у нас продукт є limited edition, тобто певне обмеження є, і тому його вартість повинна становити.
е, більшу вартість, тому що оці всі фактори, якраз історичність продукту, е, належність його до нематеріальної спадщини додають додаткову вартість до продукту. Е, однак використовувати цю рупу можна в інших цілях і можна виробляти подібну дрогобицьку сіль, скажімо, не іншим способом, але вже реалізовувати в більших об'ємах.
Пане Олеже, як вплинув на ваше підприємство, на його роботу той факт, що у Донецькій області через повномасштабне російське вторгнення зупинило роботу підприємство «Артемсіль» у Соледарі?
Ну, це неприємний факт. Почнемо з того. Я, ну, в мене немає, викликає, не викликає жодних позитивних емоцій. Чи вплинуло на збут? Можливо, трохи вплинуло. Однак я позиціонував, що цей продукт має бути дорожчий. Він був дорожчий набагато від Артемсолі. Це інша сіль, інший спосіб виробництва. Це ми не конкурували, в них об'єми набагато були потужніші. Тобто це наша ніша зовсім окремо йшла фактично по збуту, як Артемсолі. Правда, в ці, цей період набагато збільшилось, принаймні дзвінків і, і дотепер, скажімо так, телефонують за технічною сіллю, за іншим продуктом, який виготовлявся Артемсіллю. Ну, ми не можемо забезпечити цілу Україну дрогобицькою сіллю, на жаль. Однак ми робимо цікавий продукт, який може потрапити в будь-яку домівку як крафтовий продукт.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Олеже. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Олег Петренко, керівник Дрогобицького солевиварювального заводу.